Аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий вечір.
Добре, але давайте спершу коротко з'ясуємо, а що найкраще у нас продається за кордон, а що ми все-таки звідти купуємо? Отак, топ-3.
Ну, якщо говорити продаємо, експортуємо, це, звичайно, зернова група, олійна група, а м'ясомолочні вироби, особливо останніми роками, користуються популярністю. Якщо ми говоримо про імпорт, то це концентрати різноманітні, це різні соки, це продукція кормової бази, яка використовується в українському тваринництві для розвитку вітчизняного м'ясомолочного сектору. В принципі, сказати, що ми імпортуємо на територію України те, чого ми не могли б самі виробляти, ні, так не доводиться. Але в рамках торгових відносин ми маємо такі паритетні засади, що продаємо те, що і купуємо те, що могли б і самі продавати.
Ага, а що так? Ви так домовились?
Ми є частиною СОТ, Світової організації торгівлі, і, власне, в цих умовах нам доводиться говорити про прозору конкуренцію і, власне, доступ на ринки України тих продуктів, які, власне, експортери з Європи бажали б реалізувати на території України.
Угу, зрозуміло. Можемо ми прогнозувати, як буде ситуація із продажем сільськогосподарської продукції в 2025 році, в цьому році?
Зараз технічно йдуть погодження умов, тому що ми пам'ятаємо, з 22-го року для України існує певна пільгова категорія експорту без мит і без квот, але чисельні виступи, які були спровоковані спочатку там польськими фермерами, потім туди включилися інші фермери і країни Єврозону, в тому числі там Словаччина, Франція, а іспанці в тому числі, вже говорять про те, що потрібно якимось чином обмежувати українську продукцію. І зараз, наскільки мені відомо, йдуть технічні перемовини в рамках Європейської комісії із нашим профільним міністерством Мінекономіки, тобто з Кабміном, для того, щоб з'ясувати, яка буде ця торгівля. Тобто говорять про те, що будуть відмовлятися без мит і без квот. Якщо так відбудеться, то все ж таки вони наполягатимуть на скороченні певних видів продукції, до яких застосовувалося екстрене гальмування в 2024 році. Якщо нагадати, там порядка 6 видів продукції, там курятина, яйця, цукор, овес, ще кілька там мед, і там деякі зернові ще групи. Але якщо дивитися в цілому, то, в принципі, якщо буде застосовуватися обмеження, це не буде аж надкритично, тому що в точки зору подальшого розвитку відносин і євроінтеграції України, так чи інакше, ми все ж таки матимемо можливість експортувати досить значну кількість аграрної продукції. Якщо це зернова група, то, наприклад, по пшениці ми торгуємо з ЄС в межах там 6 мільйонів тонн. Якщо це кукурудза, то це там порядка 10 мільйонів тонн. А я вам хочу сказати, це майже 50% від того, що імпортує Європейський Союз до себе. Тому стратегічно нам, звичайно, є куди розвиватися і домовлятися потрібно, незважаючи на труднощі, які створюють профільні асоціації в Європейському Союзі. Чому так створюється? Ну, тому що виробляти аграрну продукцію в Європейському Союзі стає все дорожче, вимоги до фермерів стають більш суттєвішими, А в цей час вони бачать конкуренцію з боку України.
Угу. Пане Денисе, а в цих перемовинах ми маємо можливість, наприклад, наполягати на якихось для нас дуже вигодних позиціях, от щодо мит, квот або чогось іншого?
Ну, власне, те, що було застосовано у 2022 році, це такий жест доброї політичної волі і, звичайно, з точки зору країни, яка у війні, яка потребує додаткових ринків, це було зроблено правильно. На сьогоднішній день, я ж кажу, ми не відмовляємося від перемовин, але, знову ж таки, я не є працівником Кабміну, деталей технічних не знаю, але те, що розмови ці ведуться, так.
Угу. Ага. Угу. Зрозуміло. А можете нам розповісти, чи кожен виробник, сільгоспвиробник в Україні може потрапити на зовнішній ринок, якщо в нього є таке бажання? Чи це...
Ні, на сьогоднішній день потрібно бути сертифікованим. Твоя продукція, відповідно, має відповідати всім стандартам якості. І для того, щоб здійснювати експорт, потрібно бути в реєстрі експортерів. Тобто там є певні вимоги, наприклад, якщо ми говоримо по зерну, це вчасне повернення валютна виручка, це сплачена певна кількість податків, це прозора бухгалтерія. Ну, тобто є ряд вимог, які гарантують тобі, що ти можеш розпочати експортні поставки. Але я вам хочу сказати, що навіть вже середній бізнес активно до цього прагне, тому що практика 22-го року, коли не працювали порти чи з зрозумілих причин блокування країни-агресором, багато хто з товаровиробників знайшов для себе активних контрагентів в Європі, з якими розпочали співпрацю. Тому сказати, що сьогодні є монополія великих трейдерів на експорт, не доводиться. А той, хто хоче працювати прозоро, він теж має можливість це робити, чи то малий, чи то середній бізнес.
І ми очікуємо, що таких людей, таких сільгоспвиробників буде більше щороку чи ні? Чи ми не прогнозуємо? Адже це для нас важливо, це ж прихід валюти в нашу країну, правильно?
Від того, як буде розвиватися експорт, потрібно
Вам не треба хтось для того, щоб потерти спинку. Завдяки своїй довжині силіконові
створювати йому продуктивні умови. І тут ми повертаємося в питання фінансування, тобто прозорі системи фінансування у вигляді доступних кредитів. 25-й рік, березень місяць, закінчується програма 579. Чи буде вона продовжена? Нам обіцяють, що будуть. Але, знову ж таки, треба ж 100% запевнення, щоб люди могли формувати цикл своїх майбутніх затрат, виторгів і розраховувати те, що вони виростять, де буде можливість експортувати. Ми повинні говорити про продовження системи бронювання для товаровиробників. Ми цієї теми з вами неодноразово торкались. Ми повинні говорити про систему підтримки у вигляді, наприклад, скасування акцизів на паливно-мастильні матеріали хоча б на 50% від того, що існує в Європейському Союзі. Адже від того буде формуватися конкурентність і здатність українських товаровиробників бути присутньою на іноземних ринках. Але я вам хочу сказати те, що так, з точки зору логістики і перспективності Європа є досить такою важливою для нас, там 500 мільйонів платоспроможного населення, але на цьому ми не зупиняємося. Африка, Азія, Близький Схід, вони так є стратегічно важливими для українського експорту.
Скажіть, будь ласка, як щодо малих виробників? Чи можуть вони, скажімо, ви описали, що це процес сертифікації і так далі, чи можуть вони, об'єднавшись в якісь асоціації малих фермерів, теж виходити на ці ринки?
Ну, у нас є Асоціація фермерів України, яка об'єднує безпосередньо малих виробників. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, представляємо середніх товаровиробників і менших товаровиробників. Я вам не скажу, що тут залежить від асоціації. Тут більше залежить від бажання і можливості відповідати тим вимогам, які сьогодні формуються ринком до тої продукції, яку цей ринок хоче купувати. Але ми повинні не забувати дуже важливий аспект. Для того, щоб Україна збільшувала свій експорт, ми повинні відповідати тим вимогам і регламентам, які діють в Європейському Союзі. І, власне, питання аграрної продукції – це ж одне з ключових моментів на євроінтеграцію України до ЄС. Чому Європейський Союз сьогодні так боїться української аграрної продукції? Ну, по-перше, в умовах війни ми продемонстрували, що ми можемо нарощувати своє виробництво, але ми повинні розуміти, що вимоги до ЄС щодо озеленення, щодо використання там певних мінеральних добрив, засобів захисту рослин, це буде здорожчувати наше виробництво. І якщо ми хочемо претендувати на європейські ринки, будучи членом Європейського Союзу, то ми могли б також претендувати на субсидії. А для тих, хто, наприклад, український виробник не хотів би продавати свою продукцію в ЄС, а користуватися іншими ринками, для нього мав би діяти перехідний період там в межах 20 років. І це був би, знаєте, справедливий діалог, який би зараз варто було б нав'язувати напередодні вступу до Європейського Союзу, адже таким чином ми б давали сигнал українському бізнесу, що він не повинен боятися і він не повинен бути, скажімо так, правильно сказати, що він повністю буде підконтрольний тим вимогам, які є в Європейському Союзі. Так, з точки зору перспективи на майбутньому, так, але буде перехідний період, і це, знову ж таки, додатковий інтерес для того, щоб займатися в Україні малому, середньому і великому бізнесу.
Пане Денисе, дякуємо вам дуже за розмову, за роз'яснення.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської